п'ятсот уболівальників сьогодні присутні на арені Львів. Саме стільки було продано за кілька годин. Як тільки но така можливість виникла, величезний зараз є ажіотаж на поєдинки УПЛ, тому що квоти максимально обмежені. Але
Дякуємо.
вічна пам'ять всім жертвам цієї війни, яка продовжується щодня. Криськів, подача, удар, Юхим Конопля. З кількох метрів відкриває рахунок в цьому матчі, хоч Андрій Кліщук зреагував. Однак він скинув м'яч на ногу крайньому захиснику «Шахтаря». Гірники швидко виходять вперед вже на дев'ятій хвилині цього матчу. Андрій Кліщук відбив спочатку, але відбив точно на ногу футболіста «Шахтаря». Юхим Конопля емоційно дуже реагує на відкриття рахунку. Вітаємо, вітаємо правого захисника «Шахтаря» та збірної України. Ну, хороший шанс для Кривбаса. Перша справжня гострота в штрафному майданчику гірників. Максим Луньов був в центрі уваги. Аду Принц на Луньова. Ось тут. Дібанго. Дібанго, атака лівим флангом. Дібанго заходить. Простріл, удари один один. Кривбас зрівнює рахунок. Аду Принц. Аду Принц забиває в другому матчі поспіль. Дуже впевнено Кривбас відновлює рахунок. Знову його зрівнює. Вривання Івана Дібанго, простріл, штрафний майданчик і один один. Бандейра, переведення, м'яч проходить, Конопля не влучив, ну не вибив правильно м'яч. І, до речі, Ярослав Ракицький не встигає втримати Аду Принца. Конопля вкидання на Зубкова. Заважав йому Іван Дібанго і ще й фолить руандець. Знову дістається Зубкову, який в матчі з Олександрією. Тоді ось е- говорив я. Воу! М'яч знову у ворота. Шахтар виходить вперед. Як же швидко це все було. Дмитро Криськів радіє, але чи буде зараховано цей гол? Е, Я розумію, що поки ми з вами дивились повтори, так само повтори дивилися і футболісти Кривбасу, а Шахтар Дуже хитро, швидко розіграв, і ми навіть і не встигнули моргнути, як м'яч опинився у воротах. Тож дивимось. Криськів ставить м'яч, закидає на Бондаренка. Бондаренко на Криськіва, удари, м'яч у воротах. Четвертий гол для Криськіва в цьому сезоні в У П Л. Бондаренко. Ну, до речі, не дограє, не дограє до кінця Хрвоє Іліч. Міг би він, в принципі, включитися, якщо вже бачив, що пішла така історія. Іліч. Іліч напряму удар повз ворота він проходить. Хрвоє Іліч не влучає у ворота. Намагався в дев'ять він відправити. Різник вистрибував. Бондаренко. Бондаренко на Коноплю. Конопля класно підключається. Він в штрафному. Конопля що зробить? Простріл. Красунчик Андрій Кліщук. Стецьков. Удар з дальньої відстані. Уху, непогано. І дуже, знову ж таки, хочу повернутися до того, що надзвичайно важливий поєдинок для обох команд. Ух, який простріл е, від Максима Луньова в руки Дмитру Різнику. Це Невертон з м'ячем, удар. Рикошет, е, м'яч в штрафному. Зубков під ліву. Зубков б'є і влучає в стійку. Продовження цієї атаки. Судаков на підбиранні. Вже не вперше. Класна передача на Невертона. Нестандартний хід від Георгія Судакова. Навіть партнер по команді, мені здається, не до кінця його оцінив. Дивимось. Сікан скидає на Зубкова, той в фірмовому стилі б'є і влучає в поперечку. Ще раз повтор, щоб ми насолодилися ним. Удар підкручений. І стійка. Кривбас атакує, удар вище воріт. Дуже хороший шанс для Даніеля Соси, як і всього Кривбасу. Шанс для того, щоб зрівняти рахунок. Ось в другому таймі найкращий момент для криворіжців. Передача і достатньо з близької відстані. Так Бондар був поруч з Сосою. Він йому заважав, він створював на нього тиск. Віддав на Судакова, той скинув на Криськіва. Перехоплення, але перед цим фол. Що Хрвоє Іліч отримав жовту. Хрвоє Іліч на правий. Тут наступив він на ногу Криськіву. Часто сьогодні футболісти Кривбаса накривали Хрвоє Іліча.
Ну так, тут ззаду удар по нозі. Можуть, може і жорсткіше рішення прийняти Микола Балакін. Абсолютно в м'яч не грав, ось в чому питання до Хрвої Іліча. І змінює своє рішення. Я розумію, що це буде вилучення. Кривбас залишається в десятьох. Скасовує жовту картку Микола Балакін і видає червону. А гра абсолютно не в м'яч. Гра в ногу суперника. І от просто без емоцій. Розберіть цей момент. І це добре, що Іліч там не завдав серйозної травми футболісту Кривбасу. Ракицький дивиться, кому віддати. Закидає на Сікана. Як же просто робить цю передачу Сікан. І що? І що? М'яч не в воротах. Прекрасна можливість створює її Ярослав Ракицький своєю фірмовою філігранною передачею. І Сікан, подивіться, який користується тим, що є простір. Удар! три один. Ще один акцент розставлено. Артем Бондаренко забиває. Артем Бондаренко забиває. Не так багато в нього було голів цього сезону і є цього <laughs> року. Але ось в цьому матчі, в центральному поєдинку туру, робить як точно на два кроки вперед виходить Шахтар. три один. Стає рахунок. Артем Бондаренко не один шанс сьогодні мав для того, щоб забити. І ви побачили, як він зрадів цьому забитому м'ячу. Бондар. Так, втрата одного гравця Іліча дуже сильно вплинула на хід подій. Подача, Педріньо, удар! Кліщук відбиває, поруч був Траоре. Понедільник там вибив. Кривбас поки що, ну, не може прийти в себе, я б сказав би так, удар Ярослава Ракицького. Кривбас в десятьох, Кривбас, який програє три один. Криськів. Криськів в штрафному, Криськів під праву, удар чотири один. Я думаю, що питання закрито сьогоднішнім переможцем. чотири один. Дмитро Криськів робить дубль в цій грі. Маріно Пушич може точно видихнути. Ось так критика і хмари, які були зібрані навколо нього. Я думаю, що після ось цієї впевненої перемоги в центральному матчі туру все буде набагато, ну, простіше, менше емоцій і менше розмов. Ну, почалися розриви, якось дезорганізовано виглядає Кривбас. Вони почали програвати дуелі, не догравати епізоди. Подивіться, ось там хтось не добіг, є зона, є простір. Ну, абсолютно не той Кривбас.
Зараз знову шанс. Ласіна Траоре пробивав. Ледь п'ятий «Шахтар» не забив. Подача в штрафний майданчик. Удару поки що немає. Стецьков. Стецьков видряпав цей м'яч. Удар! чотири два. Кривбас е- забиває. Тимур Стецьков. Красунчик, справді, видряпав він цей м'яч. Протис Юхима Коноплю і трошки скоротив відставання. Не такою солодкою цю перемогу зробив він для «Шахтаря». І можна сказати, що показав зуби. Отож, подача з флангу. Тут м'яч від Коноплі пролетів. Стецьков спиною класно поставив корпус. І два оборонці гірників, двоє оборонців не зуміли його зупинити. Центр. Кожушко. Кожушко з ударом. Дмитро Різник. Олег Кожушко пробивав. Бондаренко. Бондаренко протягує м'яч, проходить Бізіману, пробиває низом, і це гол. п'ять два. п'ять два. «Шахтар» ставить крапку в сьогоднішньому матчі. Ласіна Траоре, що вітає з вагітністю. Можливо, ми чогось ще не знаємо, ну обов'язково дізнаємось. Ласіна Траоре з подачі Бондаренка. Сім забитих голів ми побачили. «Шахтар» перемагає. Бондаренко обігрався шведом, протягнув м'яч. Подивіться, пройшов Бізіману, протягнув далі, спокійно підготував удар і підправив його удар вже Ласіна Траоре. Траоре. Траоре протягує м'яч. Ну, «Шахтар» дуже просто в другому таймі заходить в штрафний. Ну, Цуканов, Цуканов пробиває. Цуканов сьогодні, в принципі, має можливість в дебютному матчі і забити. З меж штрафного молодий гравець зараз е- кладе корпус, подивіться. Оп, і пробиває. Бачите, е- за основну команду удар головою від Бондара. І що? Микола Балакін дає свисток про завершення нашого матчу. Е- завершується центральний поєдинок туру з рахунком п'ять два на користь «Шахтаря». Сім забитих голів ми побачили.